Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми вирушаємо в подорож на сільське подвір'я до бабусі в гості. Ой, а хто це нас зустрічає? Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мовби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Саме собака нас зустрічає першим, коли ми заходимо на подвір'я. Діти, а як просить їсти собака? Так, він гавкає біля своєї мисочки. Що любить їсти собака? Так, кістку, корм, м'ясо. Молодці, мої малята. А зараз пограємо в гру «Хто як кричить». Давайте пригадаємо та пограємо. Погляньте, дітки, хто це? Так, котик. А як кричить котик? Молодці, правильно. А це хто? Так, це качка. Як кричить качка? Правильно, молодці. А це хто? Так, корівка. А як корівка голос подає? Молодці, малята. Так, а це хто? Правильно, гуска. Як гуска кричить? Молодці, малята, правильно. А це хто? Так, кінь. А як кінь голос подає? Правильно. А це що за тварина? Так, це коза. А як коза кричить? Правильно. Дітки, а це хто? Так, свинка. Як вона кричить? Правильно. А це хто? Правильно, баран. А як кричить баран? Молодці, правильно. Так, а це хто в нас? Правильно, курка. А як курка кричить? Молодці. А це хто? Так, курчата. А як курчата кричать?
Правильно, молодці, дітки. А тут кого ми бачимо? Так, півника. Як півник кричить? Молодці, дітки, все правильно зробили. Наші тваринки всі дуже зголодніли. Давайте допоможемо бабусі їх нагодувати. Дітки, виберіть із запропонованого, що їсть тваринка в селі. Що їсть котик? Правильно, мишку і молочко. Що їсть корівка? Кісточку, травичку, мишку. Так, молодці, корівку ми нагодуємо травичкою. А чим ми нагодуємо курочку, півника та маленьких курчат? Так, правильно, зерном. А чим ми погодуємо песика? Правильно, м'ясом. Молодці, діти, правильно погодували тваринок. А тепер давайте поговоримо про тварин та птицю, які живуть на подвір'ї у бабусі. Як їх називають? Правильно, свійськими. Вони потребують догляду від людини. Люди їх годують, облаштовують місця для життя та ночівлі, лікують у разі хвороби. А яку користь свійські тварини приносять людям? Що робить собака? Так, собака не пускає у двір чужинців, вона гавкає. А як допомагає бабусі кішка? Так, кішка ловить мишей. А що дає корова? Так, корова дає молоко. З молока роблять сир, сметану, масло. А чим же ж допомагає кінь в селі у бабусі? В селі коней використовують як тягову силу, їх запрягають у воза і перевозять різні грузи. Дітки, наша подорож сільським подвір'ям закінчилась. Тож які тваринки живуть поруч з людьми? Так. Як ви допомагаєте їх годувати? Молодці! До побачення! До нових зустрічей!